Ми з моєю подругою Юлею вирішили, що нам просто необхідно мати талісман дві тисячі дванадцятого року – дракончика. Але де ж його взяти? Відповідь прийшла сама собою. Ну, звичайно, ми його зробимо власноруч, а точніше пош'ємо. Для цього Юля заглянула в інтернет і знайшла там ось таку викрійку дракончика. Ще нам знадобиться тканина за розмірами в два рази більша, ніж викрійка, яка в нас на папері, адже ми будемо зшивати дракончика з двох частин. Також нам необхідно буде запастися нитками для шиття та вишивання муліне, голкою для шиття та голкою для вишивання з великим вушком, шпильками, крейдою, ножицями, матеріалом для наповнення нашої іграшки. Ми взяли вату, гудзиками та стрічками для прикрашання. Коли маєте все необхідне, можна братися за роботу. Спочатку вирізаємо викрійку з паперу. Складаємо тканину вдвоє, за допомогою шпильок закріплюємо викрійку на тканині. Крейдою обмальовуємо паперову викрійку на тканині, а потім вирізаємо з тканини основу дракончика та крило.
Я Зорра!
Маємо по дві однакові деталі основи дракона та крила. Тепер їх необхідно зшити між собою. Беремось за голку та по контуру зшиваємо обидві деталі основи дракончика між собою, залишаючи незашитим невеличкий отвір. Через отвір, який ми залишили, вивертаємо іграшку на лицьову сторону. Ось у нас уже є маленький дракончик. Візьмемо яскраві нитки муліне та обшиємо йому спину, хвостик та крильце. Тепер можна наповнити дракончика наповнювачем.
Наш дракончик набув форми. Які ж дракони без крил? Тож пришиємо їх. Тепер задекоруємо його. З гудзиків прилаштуємо дракончику очі, вишиваємо брівки та ніздрі. Сподіваюсь, користуючись нашими порадами, і ви зможете зробити собі таких чудових дракончиків.